Всім привіт! Вас вітає компанія Bueling. Зараз вирушаємо у відрядження.
Доброго дня всім. Будемо встановлювати комплекти на висівні апарати eSet. В нас в роботі буде декілька сівалок, загалом буде 104 ряди.
Так, і рухаємось ми у Первомайськ. Будемо знімати для вас невеличкий VLOG і подивимося, що з цього вийде.
Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 агробізнес. Купив перший мопед, точніше із нього картопля. Гордо на ньому їхав вперед, тепер стою з фразою опля. Який дід, тямлю в сортах, який
Запись сама включилась. Я її не нажимав. Так, всім добрий вечір вже. Ми приїхали в Первомайськ. Вже заселились до готелю і зараз відпочиваємо.
Дід відклав на посадку, який дід, думаю, з вечора, що буду хавати зранку. Не буде міста без села, не
Ми вже в готель, поїли, відпочили. Зараз вже будемо лягати і завтра буде цікавий день. Не перемикайтесь. Все розпочинається саме завтра. Сьогодні просто був такий день поїздки. Тому усім гарного перегляду. Ми пішли відпочивати і всім до завтра. Всім добрий ранок.
Не обязательно буду. О, все добре.
Окей. Всім добрий ранок. Ми вже прокинулися. Но я не врубаю запись, это будет в серой нарезке такой.
Угу.
Всім добрий ранок, ми вже прокинулись, зараз снідаємо
І виїжджаємо.
І виїжджаємо. Всім добрий ранок, ми вже прокинулись. Їдемо зараз вже працювати. Поснідали. Зараз буде відеовставка зі сніданком. Тому не перемикайтесь, буде цікаво.
Буде що їсти без села, не буде діла без села. Звучить як проблема, та чужа. Я тут на чилі, бо кудись дійти, це лише пару раз пасти. Кожного можна знайти без труби, ніби усі з одної пастви. Дорогу покажуть на пальцях.
Ми вже на господарстві. Зараз будемо модернізувати висівні апарати eSet.
У нас в роботі були таких 104 висівних апарати eSet. Взагалі це рідний висівний апарат John Deere, він схожий з eSet Precision. Тут ми викинули весь пластик, всю нутрянку з рідного апарата, поставили модернізований вже сингулятор. Він покращить точність висіву, поставили інший виштовхувач, нові щітки. З цією системою цей апарат буде висівати краще, не буде двійників і пропусків, і буде кращий сход.
Комплект переобладнання на висівний апарат John Deere Precision Planting eSet. Коротше, берете висівний апарат John Deere, викидаєте все звідти і ставите комплект Precision Planting eSet. І завдяки зменшенню пропусків та двойників збільшується сингуляція, збільшується врожайність, при цьому не змінюючи сам висівний апарат. Всім добрий вечір. Ми вже відпочиваємо. Сьогодні був насичений день. Модернізували 36 апаратів eSet і завтра будемо продовжувати, тому будемо з вами на зв'язку. Сьогодні день третій нашого відрядження. Зараз також прямуємо на підприємство і будемо продовжувати нашу роботу. Ось такий у нас вид. І зараз будемо їхати.
Дійдеш туди, куди і збирався. З порогу лється по чарці, це будній день, ми приїхали вранці. До праці, до столу і знову до праці. А потім куди? За стіл, ОТГ Генг, 176, білі горили, жителям сіл.
Тому я вважаю, що той, хто хорошо працює, то повинен хорошо віддихати. Хорошо віддихати. Хорошо віддихати. Тому я вважаю, що той, хто хорошо працює, то повинен хорошо віддихати. Хорошо віддихати.
Сьогодні вже останній день нашого відрядження. Завтра вже прямуємо до Києва. Зараз також відпочиваємо. Все як завжди, нічого не міняється.
Хорошо віддихати.
Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 бізнес.
Ми вже в Києві, дорога була дійсно непоганою. Хочу сказати всім дякую за перегляд. На нашому каналі буде багато влогів, багато будемо їздити, працювати. Тому будьте з нами, будьте разом з нашою командою. Якщо ви хочете щось замовити, ви це можете зробити за номером телефону або на сайті Bueling Parts. Усім дякую, усім гарного дня.
Агро, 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 агробізнес.